Почувши від адвоката, що вона тепер офіційно вважається матір'ю семирічного Андрія, Діана розплакалася. Вона не може повірити, що тепер вони будуть жити разом. З його батьком, її колишнім чоловіком Степаном, сорокарічна Діана познайомилася три роки тому. Тоді чоловік вразив Діану своєю щирістю та наполегливістю, тож вона сама запропонувала Степанові одружитися, не дивлячись на те, що він батько-одинак. Декілька місяців Діана зі Степаном та його сином Андрієм жили щасливо, аж поки жінка не помітила, що чоловік затримується на роботі. Тож, не вагаючись, Діана прослідкувала за Степаном та побачила, що він має коханку. Ця новина вразила Діану, проте заради Андрія вона вирішила не розлучатися зі Степаном. Але далі життя Діани ставало ще гіршим. Чоловік почав підіймати руку і на неї, і на Андрія. Зрештою, Діана не витримала та вирішила подати на розлучення, але вона не хотіла втрачати зв'язок із Андрієм, тож запропонувала Степану забрати хлопчика. Чоловік відмовився. Після розлучення Степан забрав Андрія і повіз до своїх батьків. Дідусь із бабусею не надто хотіли виховувати онука. Одного дня Діана зустрілася з ними і запропонувала віддати свою двокімнатну квартиру в обмін на те, що вони вмовлять Степана віддати Андрія їй. Подружжя погодилося. Тож вже через декілька місяців документи було підписано. Степан офіційно відмовився від сина та отримав у подарунок двокімнатну квартиру. Діана з Андрієм зі свого боку переїхали до орендованої квартири. Жінку зовсім не хвилювало, що вона втратила нерухомість, найголовніше для неї – зробити щасливим Андрія. Пройшло багато років, перш ніж Андрій виріс, став відомим у місті адвокатом та зміг повернути борг, подарувавши своїй матері великий дім, в якому також живе разом зі своєю дружиною. Не було жодного дня, коли б Діана пожалкувала про своє рішення забрати Андрія.